Це брехня, що я змушував людей голодати. Це брехня, спрямована на мене. Це показує, як мало тут патріотизму, як багато тут зроблено зрад. Вас вітає подкаст «Він любив True Crime». Переконайтесь, що ви вже підписані та вже поставили оцінку. Вітаю любителів True Crime. Хотів би привітати себе і вас з початком нового сезону шоу ВЛТК, в якому ми поговоримо про ще живих і вже мертвих диктаторів, які є втіленням абсолютного зла. Звісно, можливо, вони й не вбивали людей голими руками, проте їх цинічна тиранія топила або й досі топить десятки тисяч людей у крові. Якщо диктатори і є жертвами, то тільки власної вседозволеності, яка викорінює ідеї свободи і насаджує жорстокість та панічний страх на теренах їхніх держав. Сьогодні ми поговоримо про того, чия кров, на щастя, вже охолола. Останній вампір Трансильванії? Ні. Той, хто виявився справжнім монстром. Він керував Румунією 24 роки, довівши країну до економічного безсилля, окривавившись війною з власним народом. Цей тиран безжалісно розстрілював тих, хто не хотів жити в злиднях. Історія Ніколає Чаушеску. Чверть століття абсолютної брехні й диктатури. Маленький Ніколає, який згодом стане залізною комуністичною рукою Румунії, народився 24 січня 1918 року в маленькому селищі Скорнічешті, недалеко від Бухаресту. Майбутній тиран, третій з 10 дітей, зростав у бідності, отримавши лише початкову освіту. Вже з 11 років Чаушеску довелося працювати. Першим місцем його роботи стала фабрика. Безсумнівно, з усіма складнощами життя, які спіткали його у дитинстві, Ніколая дуже зацікавила ідея комунізму для кращого майбутнього. Мрії й роздуми про комунізм привели Чаушеску до вступу в молодіжний комуністичний рух, згодом лідером якого він став. Проте після вступу в підпільну комуністичну партію був заарештований та засуджений до 2,5 років ув'язнення. Сувора в'язниця Дофрана в Брашові зустріла диктатора з усіма почестями, жорстоким поводженням з ув'язненими, несамовитим гнівом та фізичним насильством. Можемо припустити, що саме тоді, в юності, коли він почав заїкатися від насильства, або ж в дитинстві, Ніколає вирішив, що хоче нанести людству більшу кількість ран, ніж отримав він сам. Саме у в'язниці Чаушеску зустрів Георгія Георгію Дежа, впливового революційного лідера, який швидко полюбив свого молодшого товариша по нещастю. Георгій Деж навіть вирішив взяти його під свою опіку, познайомивши з іншими старостами партії і навчивши марксистсько-ленінській теорії.
То як все ж таки Чаушеску прийшов до влади? Після того, як Червона армія окупувала Румунію, а до влади прийшли комуністи, кар'єра Чаушеску як помічника Георгію Дежу блискавично розвивалася. Після смерті Дежа у 1965 році вихованець і сумлінний учень кривавого комунізму отримав головну, таку бажану спадщину – владу. Його режим виявився одним з найрепресивніших у Європі. Тисячі противників було вбито або ж замкнено в психіатричних лікарнях чи в'язницях. Всіх противників називали ворогами нації, а до ворогів нації використовували найжорстокіші методи, в які іноді навіть складно повірити. Одним з таких стало рентгенівське опромінення для спричинення раку. Політика Чаушеску навіть показала світові, що може статися при повній забороні абортів.
Плід – це власність держави. Кожна людина, яка позбавляється від дитини – дезертир, що переступає всі закони національної прийнятності.
Великою метою диктатора було збільшення народжуваності. Так, у 1966 році було заборонено не тільки аборти, але й контрацепцію, та було введено податок на бездітність. Таким чином, Румунія мала досягти збільшення економічних показників, адже в голові Чаушеску збільшення народжуваності дорівнювало збільшенню робочої сили. Такий план забрав у населення право на вибір і, м'яко кажучи, принижував жінок. Справа у тім, що до режиму Ніколая в Румунії було дозволено аборт за вимогою. Проте після приходу тирана в країні з'явилася менструальна поліція. Так у народі називали людей, які заставляли жінок робити тести на вагітність, а якщо їх вагітність не наступала занадто довго, жінкам доводилося платити податок за їх утримання. Уникнути примусової вагітності та родів можна було лише у випадку, якщо жінка вже народила 4, а згодом 5 дітей, або ж була частиною комуністичної верхівки. Звісно, Чаушеску досяг своїх цілей, народжуваність вже за рік виросла вдвічі, проте над економікою та благополуччям населення нависла чорна хмара. Тисячі сімей жили в злиднях і просто не мали коштів на утримання малюків. Їжа по карткам, життя в страшних маленьких панельних будинках, майже без світла й опалення. Ось будні звичайного громадянина Румунії часів диктатора Чаушеску. Збільшення народжуваності призвело до тенденції відмови від новонароджених, і причиною була не безвідповідальність батьків, а знущання від держави. Інтернати й дитячі будинки стали справжнім прикладом місць, де панувала жорстокість і боротьба за виживання. Діти отримували погану освіту, зростали з психологічними травмами та зазнавали насильства. Так, в 1989 році там знаходилися близько 170 тисяч румунських дітей. А в результаті нових законів Чаушеску від нелегальних абортів померло 10 тисяч жінок.
Черв'яки ніколи не будуть задоволеними, скільки б їжі ви їм не дали.
Так казала про незадоволених громадян дружина диктатора. Розповідаючи історію Ніколає Чаушеску, неможливо оминути його царської родини, яка проживала в весняному палаці в Бухаресті. Їх резиденція налічувала 80 кімнат, у якій були і домашній кінотеатр, і басейн, і величезний гардероб, а віллу оточував величезний сад площею в 1,5 гектари. Королева царської родини виконувала різні державні функції і свідомо впливала на політичні рішення. Королева Олена навіть була признана найкращою матір'ю Румунії, хоча народила тільки двох дітей, а улюбленого сина диктатора Ніку готували стати його наступником. Що цікаво, Ніколай Чаушеску завжди захоплювався північно-корейською системою, мріяв про створення Другої Кореї у себе вдома та наказував поширювати пропагандистські твори Кім Ір Сена. Мета диктатора полягала в тому, щоб Румунія приєдналася до лав світових держав. Безумство Чаушеску завжди дивувало. Офіційно обраний президент навіть виготовив скіпетр для себе. Він вважав себе абсолютним монархом, а в медіа говорили про нього як про генія Карпат, сонце Карпат, великого керівника, а в день народження вважався найголовнішим святом в країні. Посмішки громадян 26 січня було видно звідусіль, адже вони панічно боялися привернути увагу поліції похмурими й незадоволеними обличчями. То якою ж все ж таки була загальна політика Чаушеску? Очоливши країну, він намагався протистояти Москві та триматися між Заходом та Сходом, щоб отримати з цього максимальну власну вигоду. Чаушеску активно налагоджував зв'язки з ворогами СССР, налагодив зв'язки з Німеччиною, не поспішав розвивати відносини з Ізраїлем та навіть не відправив румунів до Праги після радянської окупації Чехословаччини, а його заяви проти порушення чехословацького суверенітету принесла Чаушеску популярність як вдома, так і за кордоном. Західні лідери навіть запропонували непогану фінансову допомогу. З того часу генеральний секретар Румунської робітничої партії створив румунське велике будівництво. Всюди з'являлися нові будинки, вулиці, заводи, квартали. Ніколай просто купався в славі та любові від свого народу. Проте це було хибним рішенням, після якого диктатор став ще більш авторитарним лідером. Постійно уявляв себе імператором та вимагав царського ставлення до себе.
Йому хотілося, щоб ним захоплювалися, його обожнювали і йому підкорювались. Лідери інших країн чудово знали про надмірну зарозумілість Чаушеску і активно користувалися нею. Перед підписанням угод Чаушеску підносили різні подарунки, затьмарюючи розум диктатора. Президент США Річард Ніксон подарував йому чорний шестимісний автомобіль Буїк Електра. Тирану дуже сподобався унікальний автомобіль, і він довгі роки підтримував дружні зв'язки із США. Але не все так було добре. До середини 80-х років зовнішній борг Румунії становив понад 10 мільярдів доларів. Кредити, надані західними партнерами, швидко обростали відсотками. Хоч і період погашення наставав у 90-х роках ХХ століття, країни Заходу неодноразово пропонували погасити кредит політичними дивідендами. Чаушеску запропонували вийти з Варшавського договору та Ради економічної взаємодопомоги. Але диктатор швидко відмовився від пропозиції, адже не хотів повністю покидати орбіту Совєтського Союзу, та заявив, що країна достроково погасить борг. Так почався період шаленої і жорстокої економії Румунії. За наказами Ніколая Чаушеску телебачення транслювалося лише 2 години на добу, і існував лише один телеканал. А взимку життя ставало ще сумнішим і набагато холоднішим. Заборони існували на користування холодильниками, обігрівом будинків, побутовою технікою. Вночі можна було запалювати лише одну лампу потужністю не більше 15 Вт. Найменше порушення економії каралося великими штрафами, нестача одягу, взуття, бензину, навіть продуктів та предметів першої необхідності реалії тогочасної Румунії. Як не дивно, але наприкінці 1989 року, коли 71-річного Чаушеску було переобрано головою Комуністичної партії Румунії, він почав виступати проти Польщі і Угорщини і намагався закликати Москву до втручання в Польщу. Радянський лідер Горбачов назвав Чаушеску фюрером і вважав його божевільним. Подейкували, що радянські товариші готують переворот, щоб повалити сонце Карпат. А варто лише уявити, що за режим був у Чаушеску, якщо навіть радянська тоталітарна машина вважала його небезпечним.
Хоч і в 1989 році Ніколає оголосив про повну виплату зовнішнього боргу, серед народу, позбавленого нормального життя, їжі, тепла та електрики, загорілося полум'я ненависті. А в грудні 1989-го в Тімішоарі почались народні протести. Причиною цього стала відмова протестантського священника Лесло Такеса виконати рішення повітового суду, який зобов'язав його переїхати на нове місце проживання. У відповідь на спроби влади привести рішення суду в дію, група релігійно налаштованої молоді спровокувала заворушення. Новина про події, які відбулися в Тімішоарі, швидко ширилася країною, а диктатор дозволив стріляти в повстанців без попередження, що ще більше посилило невдоволення народу. Чаушеску вирішив, що йому вдасться придушити повстання народу самостійно. Проте під час його промови з натовпу почалося «Геть Чаушеску!», а петарди вибухали просто на площі перед ним. Оточення диктатора вирішило, що йому краще втекти. Коли тиран тікав на гелікоптері до дачі Снагов, Румунія перебувала в повному хаосі. Частина армії придушувала протести, частина приєдналася до повстанців. Вся країна обговорювала те, що протестувальників підтримує Росія, а режиму Чаушеску не вистояти. На одній з баз раптово пролунали вибухи, які викликали паніку. Коли всі заспокоїлися, з радянського електронного обладнання почали ширитися жахливі звукові ефекти. Гелікоптер Чаушеску вилетів зі Снагова, прямуючи на захід, але в нього дуже швидко закінчилося паливо. Тоді подружжя тиранів вирішило зупинити автомобіль і спробувати втекти. Їх дуже швидко зловила поліція. Проте працівники довгий час не знали, що з ними робити. Вони просто сиділи і слухали радіо, щоб зрозуміти, чиї сили перемагають. Лише переконавшись, що повстання перемагає, вони передали подружжя до військової частини. От і настало 24 грудня, коли командир підрозділу в Ботенії закликав десант погодитися на спецзавдання. 8 десантників вилетіли до Бухаресту. Серед офіцерів був і генерал Стенкулес, відомий як революційний генерал, який перейшов на бік народу, хоча ще декілька днів тому цей революціонер віддавав накази відкривати вогонь по протестувальниках і був улюбленцем Олени Чаушеску. Коли їх гелікоптери прибули в Тирговіште, генерал оголосив, що тирана судитиме народ, і він може отримати смертну кару. У маленькій кімнаті почався суд за закритими дверима. Ніколає був звинувачений у геноциді та розоренні країни. Ніколає та Олена відмовилися відповідати на питання, проте реагували на звинувачення окремими реченнями. Жодного пострілу не було, жодного пострілу! У нас наразі 34 смерті.
О, подивіться, саме це вони називають геноцидом.
Цей безглуздий та нікому не потрібний діалог із зрозумілим всім результатом тривав годину, після чого оголосили вирок.
Смертна кара, негайний розстріл.
Після цього пролунало понад 100 пострілів. Тіла загиблих перевезли до Бухаресту і поховали на безіменних могилах на кладовищі Генча. Так і закінчилася історія кривавого диктатора червоного комунізму Румунії. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Історія Чаушеску дивовижна тим, що це було так близько до нас, і територіально, і за часом. Його стратили трохи менше, ніж за 2 роки до відновлення незалежності України. А ще дивніше, що про історію цього божевільного знають не так вже й багато людей, не дивлячись, що це відбувалося у сусідній до нас країні. Диктатура нікуди не зникла і після смерті Чаушеску, але люди продовжують боротися з нею, щоб викорінити диктатуру як явище. Найбільш ефективно це роблять Збройні Сили України. Саме ви можете їм у цьому допомогти. Підтримуйте збори, що бачите в інтернеті, або допомагайте підрозділам, в яких знаходяться ваші близькі чи друзі. Боротьба триває, а значить, ще не час розслаблятися. Я дякую вам, що ви дослухали цей епізод до кінця. Сподіваюся, що ви вже підписалися та поділилися цим епізодом зі своїми друзями. Але мені також дуже важливий ваш відгук. Напишіть, як вам новий сезон і про яких диктаторів ви ще хотіли б почути. А на цьому ми будемо з вами прощатися. До зустрічі, любителі тру крайму. Ви слухали подкаст «Він любив True Crime».